Україна знову закликає партнерів погодитися, щоб українська армія могла використовувати західну далекобійну зброю для ударів по цілях на території Росії. Зокрема, ці заклики спрямовані до Лондона, оскільки британці надали Україні крилаті ракети Storm Shadow. У Міністерстві оборони Великої Британії не коментують, яку саме зброю, поставлену британцями, застосовує Україна. Але речник Міноборони наголосив, що за статутом О О Н Україна має повне право на самооборону від незаконного нападу Росії. І, цитую, це не виключає операції всередині Росії. Раніше видання The Times, посилаючись на джерела в британському уряді, повідомило, що Велика Британія не може дозволити Україні бити Storm Shadow по цілях на території Росії через опір з боку США. Спробуємо з'ясувати подробиці з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане.
Вітання.
Ми ще минулого місяця чули, що новий британський прем'єр-міністр Кір Стармер погодився з правом України завдавати ударів агресора повсюди. Президент Зеленський навіть дякував за це. Чому питання досі не вирішене, Богдане?
Так, фактично ще майже на початку липня український президент Володимир Зеленський писав, що він з захопленням прочитав про те, що Кір Стармер підтримав право України завдавати ударів по цілях на території Росії, на території країни-агресора, звідки, власне, чиняться удари по Україні. Але виявляється, що насправді є різниця між політичними заявами і коли йдеться про конкретні е, аспекти застосування, зокрема західної зброї, тому що, не забуваємо, Україна завдає вже давно ударів по території Росії. І е, майже всі країни Заходу фактично визнають, що Україна має право це робити. Зокрема, про це не раз заявляли і представники цього уряду, і представники попереднього урядів. Але е, коли доходить до нюансів, коли доходить до того, яка саме зброя має бути чи може бути застосована, чи йдеться про західну зброю, зокрема, наприклад, про крилаті ракети, які Британія надає Storm Shadow, по яких об'єктах, наскільки глибоко, то виявляється, що досі Україна ще повної, так би мовити, свободи дій з, зі зброєю, яку вона отримує від західних союзників. Таке враження з заяв українських представників, зокрема президента Зеленського, що повної свободи Україна досі не має.
Богдане, які ще країни причетні до рішень про те, як застосовується ця зброя і чому?
Так, попри те, що, зокрема, зараз ми почали розмову з, з того, що е, йдеться про Велику Британію і про е, ракети Storm Shadow, крилаті ракети, е, також у зв'язці при цьому питанні згадується також Франція, тому що ракети Storm Shadow розроблені спільно разом з Францією, і в французькій класифікації ці ракети називаються Скальп, тобто фактично це британсько-французька ракета. Отже, ці дві країни, продаючи чи постачаючи свою зброю у якості надавачів ліцензії, обумовлюють її також використання. Також у зв'язці з Францією і Великою Британією, коли йдеться про ці конкретні крилаті ракети, ми бачимо і згадку також і Італії. Виявляється, що італійські виробники також докладаються до е, виробництва цієї ракети, певних компонентів цієї ракети, і Сполучені Штати Америки, тому що, знову ж таки, подробиці не повідомляються, не оприлюднюються, які саме компоненти, де виробляються і в якій кількості, про що йдеться, це все значною мірою таємниця. Також таємниця, але натякають на те, що і Сполучені Штати певним чином причетні до е, того, коли йдеться про запуск цих ракет, про визначення цілей цих ракет чи про якісь інші аспекти. Отже, ми бачимо, що насправді це питання, яке зачіпає інтереси чи потребує не лише політичних, але й технічних рішень від багатьох країн Заходу, від багатьох країн НАТО.
Богдане, інший аспект. З Києва також лунають натяки на затримки чи повільне надання зброї. Чи справді Британія або інші країни зменшують чи сповільнюють допомогу, зокрема Німеччина?
Так, ви знаєте, коли йдеться про допомогу Україні, завжди у ситуації, коли країна, в даному випадку, очевидно, Україна, бореться за виживання, то допоки ця війна не закінчена, допоки загарбники не вигнані з української землі, ніхто, напевне, не скаже, що зброї чи допомоги достатньо, чи що її забагато. І е, востаннє, зокрема, на саміті у Швейцарії я запитував Зеленського, чи Україна справді досі потерпає від затримок і нестачі допомоги. І він казав так, що допомоги недостатньо, вона приходить не так швидко, як треба. Зараз українці наголошують на тому, що з зі збільшенням допомоги, з дозволом завдавати ударів по території Росії, це допомогло би змінити хід війни, навіть так.
Що стосується обсягів допомоги, то британці наполягають, що вони дотримуються своєї обіцянки е, підтримувати Україну, як і досі, принаймні три мільярди е, на рік. Що стосується Німеччини, зараз ми маємо повідомлення про складні консультації в межах німецької урядової коаліції і планів бюджету на наступні роки. На двадцять четвертий рік понад вісім мільярдів фактично вже виділено. І тепер німецький уряд каже, що на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік також уже сума е, на понад чотири мільярди євро уже використана. Німці також стверджують, що вони не зменшують допомогу Україні. Натомість наполягають, що джерелами такої допомоги будуть інші, зокрема російські активи на Заході. Але це питання остаточно ще не вирішено. Ми, е, сподіваюся, отримуємо подробиці, як це буде насправді відбуватися.
Дякую дуже, Богдане, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Ми говорили про заклики України до міжнародних партнерів зняти всі заборони для ударів західною зброєю по цілях на території Р Ф.